У Ніжині на зустрічі «Діалог влади та бізнесу» презентували національну програму з агропереробки. Це можливість для аграріїв збільшити додану вартість продукції, відповідно наростити прибутки, а також вийти на європейські ринки. Для Чернігівщини агропереробка надзвичайно актуальна.
Дуже багато бізнесу йде в переробку. Це змушена така історія з одного боку, да, і переробка підвищується по підприємствам від 10 до 30%, але це і прибуткова історія. Тобто переробка – це збільшення доданої вартості, і це можливість в тому числі і більше заробити бізнесу, який працює в дуже надскладних умовах.
Міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, який і презентував програму агропереробки, каже, приїхав не лише розповісти про перспективи, але й послухати аграріїв на місцях, почути про їхні проблеми та очікування від влади.
Зокрема, це бажання аграріїв продовжити програму 5-7-9. Питання по виплаті дотацій на гектар оброблюваних угідь, на дотації на утримання ВРХ. Це ті питання, які турбують сьогодні аграріїв Чернігівщині, і вони про це відверто говорили. Ми бачимо деякі, скажімо, такі шероховатості процесів держпідтримки, які потрібно забрати для того, щоб діалог був прогнозований з аграріями і точно гарантований в підтримці.
Чернігівщина – прикордонний регіон, а тому потребує особливої уваги та спеціальних рішень щодо підтримки агробізнесу. Хоча, до речі, в деяких аспектах регіон відновився. Приміром, посівна відбувається на рівні 92-93% від рівня до повномасштабного вторгнення. Аграрії кажуть, потрібно вже зараз думати про майбутнє. І не лише про відновлення, але і про розвиток.
Питання досить підняті були злободенні. Це і виробництво сільгоспродукції на прифронтових зонах, сплата на пільгових умовах податків, ну і подальший розвиток. Незважаючи на війну, необхідно дивитися у світле майбутнє.
Це вже четверта зустріч «Діалог влади та бізнесу», яка традиційно об'єднує керівників області та місцевих підприємців у вирішенні нагальних питань.